Ну, ну не робити, ну, ну я розумію.
Дивись, ну нам треба вибирати зараз.
Я розумію.
У нас є війна як пріоритет номер один, і я вважаю, що енергетика має бути пріоритетом номер два сьогодні для всіх. І оце моя претензія до міністра, коли він приходить в парламент і каже, що ми купимо болгарські за кредитні кошти Європейського Союзу, да, які доведеться віддавати так чи інакше, дві російські, два російських атомних енергоблока, і через три роки, обіцяє міністр, а експерти кажуть, що насправді через п'ять-шість, ми отримаємо генерацію, то в мене питання, як міністр збирається бодай ці три роки прожити в країні, де зимою буде не просто світло вимикатись, де тепла не буде, де просто будуть замерзати школи, садочки, там все на, на електроплитах, розумієш?
Угу.
Дітям сьогодні мені кажуть, ми не можемо зварити дітям кашу. Як нам, батькам, пояснювати, що діти в садочках і в яслях голодні? Тому претензій в мене до міністра багато, мені це виглядає як схема з цими енергоблоками.